Побите скло та уламки від авто. Саме тут, на цьому місці, сталася страшна автопригода, в якій загинула жінка. На тротуарі біля дерева ще залишилися уламки від автомобіля. Це наслідки смертельної аварії, що сталася у Рівному на вулиці Захисників Маріуполя. Водій Кіа не надав переваги у русі і виїхав на головну дорогу, де зіткнувся із іншим авто. Удар був настільки сильним, що автомобіль «Хонда» відкинуло на узбіччя. Саме в той час там проходила пішохідка.
Я живу неподалік і чула звуки, як відбулася ця аварія. Коли подивилась в вікно, побачила, що стукнулися дві машини. Побачила жінку, яка лежала на узбіччі, вона була нерухома. Потім приїхало дві швидкі, забрали жінку в лікарню, друга швидка забрала водія авто, яке було тут. Друге авто було навпроти стояло.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінку із тяжкими травмами госпіталізували. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати життя 81-річній пенсіонерці не вдалося. За словами правоохоронців, обоє водіїв були тверезі. Проте у них відібрали біологічні зразки. Додають, за цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Водій автомобіля «Кіа», 53-річний рівнянин, виїжджаючи з прилеглої території, не надав переваги у русі та допустив зіткнення з транспортним засобом «Хонда» під керуванням 37-річної жительки Рівного. У результаті кросовер «Хонда» втратив керованість, виїхав на зустрічну смугу, а в подальшому на тротуар, де наїхав на пішохідку. Після цього авто врізалось у дерево. Унаслідок ДТП 81-річну рівнянку із тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати її життя не вдалося. Слідчі слідчого управління відкрили кримінальне провадження.
Правоохоронці вкотре наголошують на необхідності дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними за кермом. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.